Стимуляція точки G. Відповіді гінеколога. Це не потребує умов операційної. Це робиться в кабінеті з мінімальним знеболенням, просто нанесення знеболюючого гелю. Ну, бували випадки, що вона мені серед ночі дзвонила, Надія Петрівна, то так круто. Сучасні жінки мріють отримувати задоволення від життя. Як лікар може відновити або покращити жіночність та статеве задоволення? Точка G – міф чи реальність? Мене звати Надія Дибяк, я лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики та фахівець з естетичної гінекології. Чи існує точка G? Технічно вона існує. Це ерогенна зона, яка знаходиться на передній поверхні піхви 3-4 см від входу. При її стимуляції досягається статеве задоволення та статевий оргазм. Важливо пам'ятати, що оргазм у жінки залежить не лише від стимуляції точки G. На це впливає безліч факторів. Це довіра партнерів, відсутність захворювань у жінки, які можуть спровоковувати біль під час статевого життя, відсутність гормональних порушень, а також впевненість в собі. Стимуляція або так звана аугментація точки G. Кому її довірити? Це є досить поширена б'юті-процедура, яка, на жаль, не завжди може виконуватися лікарем. Цю методику має проводити лікар-гінеколог, який знає анатомію, володіє методикою та чітко усвідомлює, що він робить. На першому місці все ж таки має бути здоров'я. Я хочу донести жінкам, що гіалуронова кислота – це не тільки про красу, це не лише примха. Адже різні форми гіалуронової кислоти ми вводимо та використовуємо в різних сферах медицини. Гіалуроновою кислотою ми коригуємо рубцеві зміни, дефекти входу в піхву, відновлення еластичності та тургору тканин, а також, не менш важливе, корекція стресового нетримання сечі на початкових етапах. Які є покази до ін'єкції гіалуронової кислоти? Це слабкість м'язів тазового дна, це зяяння статевої щілини, втрата або ослаблення статевого задоволення, початкові ознаки стресового нетримання сечі або так звана втрата крапельок сечі. Які є методи стимулювання точки G? Стимуляцію точки G ми проводимо ін'єкціями гіалуронової кислоти.
Це методика, яка дозволена нам FDA. Це американська асоціація, яка одобрює нам той чи інший препарат або методику. Гіалуронова кислота є біоідентична нашому організму, тому ми можемо безпечно її, не шкодячи для здоров'я, вводити в організм. Іншим методом є апаратне омолодження стінок піхви, так званий СМАС-ліфтинг. Лікар має працювати в напрямку інтересів та здоров'я жінки та не бути заручником однієї методики. Також я можу поєднати ці методи, якщо для цього є показ. Як проводиться стимуляція точки G гіалуроновою кислотою? Процедура абсолютно безболісна, адже проходить під місцевим знеболенням з попереднім нанесенням гелю. Вона не потребує операційної. Гіалуронова кислота, або ми ще називаємо його філер, вводиться в слизову на передній стінці піхви 3-4 см від входу з попередньою стимуляцією точки G для точної її локалізації. За протоколом ми ще робимо інтимний філінг для зменшення просвіту піхви. Який результат стимуляції точки G та інтимного філінгу? Гіалуронова кислота регулює та покращує синтез колагену та еластину. При стимуляції точки G ми отримуємо покращене статеве задоволення. В менопаузі інтимний філінг ми проводимо для зниження сухості, зниження подразнення під час статевого життя та відновлення слизової піхви. Постпроцедурний період. Насправді обмежень мало. 2-3 дні жінка не має займатися статевим актом, не відвідувати басейни та сауни. Ця процедура безпечна, оскільки це не хірургічна маніпуляція і вона не несе необоротних змін. Важливо розуміти, що ні одна методика, ні апаратна, ні ін'єкційна не працює раз і на все життя. Тканини з часом можуть змінюватися. Процедуру при необхідності, при бажанні можна повторювати. Дбайте про себе. І якщо ви відчуваєте потребу відновити якість статевого задоволення, звертайтеся. Методи вирішення є.